Знову начепили на мене тих бриліантів 3 кілограма. Я не жартую, насправді дуже багато. І це відкриття нового магазину в Дубай Молі. Оце з цією всією красою. Слухайте, так можна і звикнути, коли на тебе кожного дня одягають ось оце от все. Звісно, я б таке ніколи не носила. Люди не те, що носять, люди за це гроші платять, купують. Ні, ну не можна казати, що я такого не носила. Я б носила, звичайно, але не в такій кількості, мабуть. Бо для мене це трошки циганський табір, знаєте. How much is the cost of those set that I'm wearing now? Approximately. Я спиталася, скільки ось це все коштує. Зараз мені скажуть. Ну, ось такі. Такий перстень, такий браслет, така підвіска і сережки. Отже, ціна цього сету, що на мені, приблизно 700 тисяч доларів. Ось так виглядає 700 тисяч доларів. Можете подивитися, як вони виглядають. Браслет. І ось мадам сидить на собі, несу майже мільйон доларів.